Вітаємо вас у студії запису подкастів кафедри журналістики та засобів масової комунікації Національного університету Львівська політехніка. Ми розпочинаємо новий проєкт – серію успішних кейсів, що стане покроковою аудіоінструкцією для створення студентських стартапів. Сьогодні у нас черговий випуск, де ви дізнаєтесь про співвласницю молодого бренду Exactly Софію Сомик. В даному подкасті ми дізнаємось про всі труднощі та перешкоди, які потрібно пережити задля бажаного результату. Цей проєкт реалізується в межах виграного гранту від громадської організації Асоціація з міжнародних питань Чехія.
Дуже дякую, що запросили. Насправді мені буде дуже цікаво поділитися своїм досвідом і сподіваюсь, комусь це стане в нагоді, хто мріє давно про свою справу.
Софія, підскажіть, як виникла ця ідея бренду?
Насправді ідея бренду зароджувалась ще 1,5 роки до його започаткування реального. Я завжди знала, що буду займатися підприємництвом. Це було такою моєю мрією і в той же ж момент ціллю, тому що, власне, я навчалась на бізнес-економіці. І важливим пунктом було при виборі своєї ніші було те, аби я була своїм споживачем, аби я була своєю цільовою аудиторією, щоб я могла розуміти не лише потреби, а й біль, щоб я могла зрозуміти, які конкуренти мені до вподоби, а що би я придбала, що би я зробила по-іншому.
Яким був твій перший крок? Ось ти прийняла це рішення, що ти робила далі?
Найперший крок – це було партнерство. Ми, власне, з подругою на той момент одногрупницею пішли на каву, на прогуляну пару. І тоді вирішили, що а давай ми спробуємо. Після цього нас чекало 2,5 місяці такої дуже інтенсивної роботи, тому що ми планували з березня запустити літню колекцію. Ми такі розуміли весь об'єм, тобто всі малесенькі кроки, всі деталі нам треба було продумати, розробити і так далі. І це нас трошки страшило, тому що нерозуміння, що саме конкретно я можу зробити, а в той же ж момент великий об'єм роботи. Тому я вдома маю такий бізнесовський блокнотик, куди записую там різні ідеї, або як йду на якесь навчання. І я просто взяла, зробила пунктики і написала: для запуску нам потрібно Інстаграм, нам потрібно розробити моделі, нам потрібно зробити якийсь мудборд по зйомці, прописати цінності і там упакування і таке інше. Тоді міні-пунктики зароджувалися самі собою, і ми так покроково почали робити. Було дуже складно потратити перші гроші, тому що оці витрати, вони були підтвердженням ідеї, що ідея не залишиться лише ідеєю, а втілиться. Так, коли нам там приходилось купувати перші метри тканини, я пам'ятаю, наскільки це було хвилююче. Підбирати фотографа, підбирати бірки, взагалі обирати їх. І це витрати, ти ще не знаєш, чи це принесе тобі продаж, але ти вже їх робиш. Ось це було доволі складно, але дуже цікаво. Це був такий етап, це як закоханість. Тобто ти відчуваєш на кожному кроці мурашки.
А який був стартовий капітал?
Для початку ми починали з 60 тисяч гривень, якщо я не помиляюсь. Тобто ми в 50 на 50 стартували, ну, але цього було об'єктивно мало. Новим вливанням коштів це ми взяли грант від держави, і це дуже нам допомогло, це дало таке нове дихання, ми заново запустились, і ми щиро вважаємо, от початком нашої продуктивної роботи, це вже коли ми вклали більше грошей, ми збільшили оборот, ми зробили прикольнішу зйомку, зробили більше речей, і вже тоді відчувся рух, вже тоді відчулась робота.
Як поставились батьки? Чи були вони в захваті, чи, можливо, були проти?
Ой, дуже дякую моїм батькам за шалену підтримку, тому що це було дуже великим, навіть не поштовхом, це було як фундаментом. Тобто батьки дозволили розслабитись і спробувати. Вони не покладали на це великих надій, але вони розуміли, що це є початок шляху, тобто всі допускають помилки, і вони в мене теж можуть бути.
Ти раніше казала про партнерство, про одногрупницю. Підскажи, як працювати в команді? Чи є це складно?
Партнерство однозначно складний, але цікавий досвід. Це, напевно, було найважливішим кроком у створенні нашого бренду, так? Тобто, що ми вирішили запартнеритись і цим самим дати один одному відчути хоч якусь безпеку і те, що на когось можна ще покластись. Власне, про побудову команди нам говорити трошки, напевно, рано, оскільки побудова команди такої великої в нас ще не відбулась. Я сподіваюся, що це попереду, тому що це більше про систематизацію, більше про те, скільки я готова делегувати, якусь частину своєї роботи взагалі, від якої я готова відмовитись. Зараз у нас працює на аутсорсі таргетолог, партнерка займається повністю контентом і візуальною складовою нашого бренду, і майстерня, де працює троє людей, і вони, власне, займаються відшиттям.
От ти казала, що ви створювали у березні 23-го року, це був такий активний період війни. Чи не було страшно, що ви просто використаєте гроші, все потратите і ніякого результату?
Було складно, але скоріш через якісь свої особисті сумніви і невпевненість, а не зовнішні фактори, тому що складно було і до того, тобто вже це на той момент це вже рік йшла повномасштабна війна, перед тим була корона, і здається, що країна проживає не найкращий час, але коли як не зараз, і ми розуміли, що рано чи пізно нам треба буде пройти шлях помилок, першого досвіду, не знаю, перших доторків з клієнтом, першої продукції, перших невдалих зразків, зйомок і так далі. В момент, коли ми починали, це стояло питання, скільки грошей я зараз готова вкласти або в навчання, або в свою спробу. Якщо це ще одне навчання, то потім у мене все одно буде страх і хвилювання щось почати. А тут я можу спробувати, можливо, помилитись, можливо, мені прийдеться щось змінити. Десь мені потрібно буде зрозуміти, а яка я як підприємець, але це точно цінно і коштувало тих грошей. І це було цінніше, ніж ще кудись піти вчитись і потім ці знання не застосовувати.
Ось ти навчалась на бізнес-економіці. Чи вистачило цих знань для старту? Чи, можливо, щось потрібно було вивчити нове?
Щоб започаткувати бренд, як зі сторони підприємництва, цих знань було точно достатньо. Окрім цього, окрім університету, там була ще бізнес-школа, якісь лекції, вебінари, і взагалі я цим цікавлюсь, тому це було нескладно. Це сформувало якусь мені загальну обізнаність і давало трошки впевненості, що я можу це все зробити. Ось. А вже більш точково, так, легка промисловість сама по собі була для мене трошки відкриттям. Тобто нам з партнеркою потрібно було розібратись в тканині, в пошитті, зрозуміти, які взагалі етапи в себе включає виробництво одягу, так? Що це не просто пішов і відшив. Ти розробив, знайшов конструктора, підібрав тканину, спробував зробити зразок, десь правильно посадити. Потім ще одне таке велике завдання – це розробити правильну розмірну сітку, а на яких дівчат це буде сідати, а який ріст у них і так далі. Оце вже було новизною, але це було цікаво, і ми розбираємося в цьому і зараз.
Якщо би ви зі своєю партнеркою повернулись на старт, що би ви змінили? Який би крок ви би не зробили?
Складно сказати, який крок би ми не зробили, але я точно би сказала собі не боятись помилитись і не варто робити все на 100% ідеально, бо це неможливо. Тобто експерименти, вони були, є і будуть, це правда. Ви шукаєте себе як бізнес, ви шукаєте себе як підприємці, ви теж повинні знайти свого споживача, а який він, а що йому подобається. Навіть якщо ви своя цільова аудиторія, не факт, що це те, що подобається вам, буде подобатися більшому колу людей. Не боятися пробувати нове. Тобто, тому що будуть спеціалісти, які з вами працювати, вони вже мають більше досвіду, можливо, і вони мають якісь різні кейси, з яких можуть щось витягнути. Вони вам будуть радити там це спробувати, це спробувати, це спробувати. Трошки відкладайте свою скептичність і пробуйте, тому що це допомагає.
Я так розумію, ви розповідали про свій бізнес-план в університеті. Як реагували на це? Можливо, викладачі, якісь ваші одногрупники, був якийсь скептицизм?
Насправді ні, не можу сказати, що була якась шалена підтримка або осудження. Точно ні, але я пам'ятаю пару, коли ми розповідали про якісь проекти, і я не хотіла розповідати про щось вигадане, А партнерка, яка була моєю одногрупницею, теж була на тій парі, і ми розповіли про наш проект, про нашу задумку, те, що ми думаємо робити, чим ми особливі, чим ми будемо купляти, ну, завойовувати увагу і прихильність, і так далі. І я в цей момент відчувала таку велику гордість всередині і таку, не знаю, чутливість, тому що я така, я розумію, що це щось нове для мене, це для мене величезне відкриття, тобто це весь мій світ. Я його, ну, показую людям, і неважливо, в принципі, їхня думка, я просто тішу, що я випускаюся, ну, те, про що я мріяла і до чого хотіла прийти згодом. І тут ми це мали. Тому не можу підмітити, що якісь особливі відчуття ми ловили від пари.
Добре, а сама назва Exactly, як вона з'явилась? От в чому полягає, можливо, сенс?
Це все починалося з нашої концепції, тому що ми дуже хотіли мати як споживача впевнену, класну молоду дівчину, яка точно знає, чого вона хоче. А коли ти знаєш, чого ти хочеш, ти чітко говориш, ти висловлюєш свою позицію, ти знаєш, що ти хочеш одіти, що тобі точно не подобається. Ти доволі відверта, але не за рахунок якоїсь гіперактивності чи чогось подібного, так? А ти просто готова шерити свої думки, доносити це людям, показувати, яка ти є, показувати свої риси і свою роль. І тоді нам хотілося додати такої лаконічності і чіткості, зрозумілості, щоб ти могла це дуже легко считати. І там наше лого, наші кольори, наше упакування все свідчить про те, що ти не любиш бути занадто там гламурною, але ти точно впевнена і спокійна.
Ти пам'ятаєш перший заробіток? От які емоції ти бачиш перший клієнт і що всередині?
Не можна прирівнювати першого клієнта з першим прибутком, бо це абсолютно не так, це 100%. Я пам'ятаю перші продажі, тобто вони були складними, вас ніхто не чекає на ринку. На жаль, це такий трепетний момент лише для вас, коли ви запускаєтеся, але ну, не чекає куча людей вас на сторінці бренду. Тому тоді треба було докласти чимало терпіння і зусиль для того, щоб ця продаж була не винятком, а правилом. Я пам'ятаю дні, коли ставались вже там перші продажі активні, коли цей продаж був легкий, смачний, красивий. Це було легше і це було вже згодом, тобто це було там 4 місяці після початку.
Чи була думка, можливо, все закрити? От психанути і кінець?
Опускати руки зовсім не хотілося. Тобто ви проходите різні етапи. Зараз ми на дуже такому цікавому етапі, що ми, власне, потребуємо нового бачення стратегічного розвитку, так? Раніше ми просто мали безліч варіантів, і ми не знали, який підходить нам. Ми от 1,5 роки ми просто пробували, пробували, пробували. Тобто є виставки у Львові, на які ми регулярно відвідаємо, є якісь шоуруми, в які ми представляємося, є люди, яких ми хочемо одягнути, але ви все пробуєте, пробуєте, пробуєте і шукаєте. А так рано здаватись, напевне, дуже сумно.
Які найсерйозніші виклики? Можливо, ти запам'ятала, і це було найжахливіші якісь моменти в вашій історії?
Мені дуже складно зараз відповідати на це запитання, тому що я не до кінця впевнена, що розібралась в ньому навіть зараз. Тобто є якісь штуки, які ви визначаєте там для свого розвитку, який буде ваш подальший шлях, а яким буде ваш клієнт, а що ви будете шити, що ви будете робити, де ви заробите, де взяти ще додаткові залучення, якщо потрібно.
Яке ваше найбільше досягнення? От на старості сядете з дітьми і такі, знаєте, я у ваші роки.
Справді, я сподіваюся, що це досягнення ще попереду, але от точно Соня, яка була 2 роки тому, хотіла би знати, що ця Соня це зробить. Це дуже прикольний досвід. Це неймовірно. Це головне почуватись на своєму місці, справді. Тобто, якщо ви знаєте, що це про вас, це ваше, вкладіть в це свої цінності. Вкладіть це не просто, не зробіть це роботою, зробіть це справою, якою ви живете. Я не знаю, чи це добре, чи погано. У мене точно є емоційна прив'язка до свого бізнесу, але я його обожнюю всім своїм серцем. Тобто я розумію, для чого це, чому це, чому саме так. І це круто.
Наскільки важливими стали попередні знання? Можливо, досвід якихось минулих років, і чи потрібно дуже багато чого нового навчитись?
Важливо не так новому навчитися, як новому відкритись. Шукати людей, які тобі можуть допомогти, значно обізнаніших, досвідченіших в тій чи іншій сфері. Ми брали консультації, ми радилися з друзями, які працюють в схожих або дотичних сферах. Ви шукаєте якісь кейси, які можуть бути вам корисними, і далі слухаєте поради, но не обов'язково їх всіх дотримуватись. Важливо їх вміти накласти на свій бізнес, на свій бренд. Тобто ти накладаєш, ти дивишся, чи це працює для тебе. Ось це важливо.
От, а як можна з нуля вгадати нішу, яка буде успішною? От глянеш, знаєш, що це твоє, і це вистрілить на ринку.
Не знаю, чи я можу вважатись таким спеціалістом, який таке порадить, але вгадати точно неможливо. Якщо ти говориш про якусь сферу, в якій ти вже працюєш як спеціаліст, то моя особиста думка, що ти можеш бути успішною в будь-якій сфері, чесно. Коли ми говоримо про бізнес, що ти щось відкриваєш, все одно є такі сухі теоретичні факти, які ти можеш прорахувати і передбачити. Тобто рентабельність рахуємо 100%. Її буде дуже складно прорахувати. Чи ми могли прорахувати її там 2 роки тому перед стартом? Напевно, не могли, але її точно треба рахувати так швидко, як тільки зможеш. По-друге, ти повинен аналізувати конкурентів і дивитись, чи ти готовий з ними змагатись. Бо є різні сфери. Тобто там, де зараз висока конкуренція, і ти заходиш туди такий маленький, тендітний, і ти не знаєш, що тобі зробити, чи буде тобі легко, точно ні. Чи швидше захочеться здатись, так. Але це робота, робота, робота і те, скільки ти готовий вкласти. Тому в нішу, де висока конкуренція, треба вкладати більше грошей.
Що б ти порадила тим? От є студент, він хоче цим зайнятися, але він думає, ну я всього лиш молодий студент. У мене багато амбіцій, рік-два і пропадуть.
Насправді амбіції – це класно. Класно шукати людей, які можуть тебе підтримати, чимось тобі порадити. 100%. Це дуже важливо. Тобто мати друзів, які готові з тобою розділити якісь твої страхи, які готові тебе підтримати, з якими ти можеш порадитись. Також важливо зробити перший крок. Тобто, якщо ти розумієш, що це справді буде приносити тобі гроші, це буде давати результат, або, ну, тобто ти ставиш собі якусь ціль, так? Ти до неї йдеш. Тобто, якщо ти розумієш, що твої зусилля будуть вартувати твоєї цілі, ти собі просто пишеш покроковий план, і як тільки ти це придумав, якнайшвидше старайся це втілити в життя. Тобто зробити найменший крок. Я нещодавно згадала правило, що якщо ти щось придумав, спробуй зробити перший крок протягом наступних 24 годин, інакше ти його просто не зробиш. І щось в тому є. Тому спробуйте реально. Придумали, подумали, записали, зробили. Тобто маленьке, не обов'язково, якщо ти, не знаю, придумав собі навести порядок, наприклад, у своїх фінансах, це не обов'язково в той же ж день піти, не знаю, вчитись на фінансиста. Ти можеш записатися, не знаю, до якогось спеціаліста по фінансовій грамотності, і навіть якщо ця консультація буде через тиждень, ти такий, блін, ну я раніше хотів. Тобто це точно дасть свої плоди.
Дякуємо, що були з нами у цьому випуску подкасту Кафедри журналістики та засобів масової комунікації Національного університету Львівська політехніка. Сьогоднішня історія Софії Сомик, співвласниці бренду Exactly, стала чудовим прикладом того, як поєднання наполегливості, знань і віри у свою справу може привести до успіху. Окремо дякуємо Софії за її час, відвертість і готовність поділитись своїм досвідом. Ми сподіваємось, що ця розмова надихне вас на створення власних проєктів.
і допоможе зробити перший крок для реалізації ваших ідей. Також дякуємо нашим партнерам із громадських організацій Асоціації з міжнародних питань Чехія за підтримку нашого проєкту. Залишайтесь з нами, попереду ще більше історій та корисних порад. До нових зустрічей!